Дали мені в користування таку кавову машину Pixie. Єдине, що нею не користувалася до цього довгий час. Коли я її підключила, хотіла зробити каву, то по звукам все працювало, єдине, що не йшла вода. Абсолютно. Я передивилася безліч відео на Ютубі. Причина цього в тому, що через те, що досить довго не користувалися, система просто завоздушилась. Е, рішення досить просте. Треба тут зробити тиск в контейнері, е, щоб повітря вийшло з системи, потім піде вода. Е, я бачила багато способів, як люди це робили. Е, деякі тут просто кульок ставили е, і ставали, старалися зробити це більш-менш герметично, щоб пішла вода. Деякі брали е, трубочку, соломку, ставили сюди на оцей клапан і дули в неї, щоб вода вийшла з системи. Я бачила одного чоловіка, який взяв щось типу такого, тільки набагато більше, як я зрозуміла, це для індички фарширування. Також вставив туди і просто нажав, щоб повітря вийшло. Що зробила я, так як в мене нема такої штуки? Я просто взяла шприц десятку, вирізала вершечок і тиснула на цей клапан, щоб вийшло повітря з системи. Єдине, що зразу уточняю, якщо ви це робите, вам треба спочатку нажати, щоб ніби як робилася кава, і потім тиснути повітря, щоб повітря вийшло з системи. Принаймні це мені допомогло. Кава, як бачите, ось стоїть.